Давайте почнемо з Рамштайну дев'ять.
Героям слава! Доброго дня. Ще раз, з приводу Рамштайна, поки що не можна сказати чітко, які саме було прийнято рішення, але ну, можна зосередитись на виступі Остіна Ллойда, який розповів, що саме в першу чергу буде постачати нашим Збройним силам. Це, перш за все, це танкове озброєння, це протиповітряна оборона, мається на увазі «Петріот», і, звісно, це набої для наших гармат. Чи буде прийнято рішення про далекобійні ракети, про які йде багато розмов, чи про літаки, поки що це питання остаточно не вирішене і офіційної інформації про це ще немає. Але ми віримо в те, що є, крім офіційних заяв, є ще певні заяви, які йдуть під грифом для службового використання, що не менше, чи або цілком таємно. Тому віримо, що незабаром ми вже почуємо чіткі відповіді, що відбулося на цьому Рамштайні.
Але поки що, якщо я правильно зрозуміла, обговорюється уже той пакет зброї, про який ми чули раніше, тобто танки, інша зброя, там артилерія, про літаки. Як ви вважаєте, яке буде озвучено рішення?
Я думаю, що буде озвучено рішення про те, що нам все ж таки треба надати ці літаки, але будуть висунуті певні умови. Умови не стосовно нас, умови стосовно наших союзників, про те, що це має бути декілька країн, що не може там одна Польща, чи одна Німеччина, чи одна Британія, чи навіть самі Сполучені Штати постачати нам ці літаки. Справа в тому, що ми маємо, ми е, маємо на увазі літаки f shistnадцять, яких дуже багато в світі, їх було вироблено чотири тисячі шістсот п'ятдесят одиниць, плюс-мінус там одна-дві одиниці. Біль-, більше трьох тисяч зараз використовується двадцятьма чотирма країнами світу, в тому числі країнами, країнами НАТО. Власники ліцензії на ці літаки це є Сполучені Штати, вони вже дали добро на те, щоб інші країни передавали нам це озброєння, так що я думаю, що це лише питання часу.